Тарас Миколайович.
Мгм. Понятно. Ну, ви звертаєтеся в прокуратуру вже перший раз чи.
Я тут як до, на роботу вже практично можна сказати, приходжу сюди до них.
Мгм. Ну, а так ж.
Я вже був у дві тисячі п'ятому році, був у дві тисячі шостому, сьомому, був у дві тисячі восьмому році двічі. Всюди мене гнали. У дві тисячі п'ятому тоді не було, в дві тисячі шостому, сьомому, а в дві тисячі восьмому мене відкрито гнали, нагло звідси, із сином. І дві тисячі п'ятого вигнали. Добрий день. Відкрито з цього кабінета, тільки там було друге громадське приймальне, тут сержант був. І дали команду для того, щоб порушити кримінальну справу, пишіть, пишіть, пишіть.
Ага.
Для того, щоб порушили кримінальну справу по факту неправильного лікування вашої дитини, вам необхідно предоставити трупи. Я коли це почув, то не те, що сміявся, а ржав. Потім вияснив з неї, з тою людиною, жінкою, капітан, в чині капітана, армійське звання, то капітан, вияснив, що це люба людина може прийти, щоб порушили її кримінальну справу, по любому питанню вона має предоставити трупи. Це означає, я зараз вийду і почну вбивати людей. Я там ржав, коли це слухав. Це розумово повносправні люди тут працюють. А тепер приніс другу бумагу, коли мені розказали, що вони лічать, лікарі лічать паралізованих людей в області. Приніс справку, бумагу, листи. Управління охорони здоров'я, щоб повністю відказ.
А де є, ну, а що, є такі центри, які займаються цим чи ні?
То, звісно, займаються.
Ну, а
Світові центри. Іржи Войта займається в Мюнхені, по методиці Бобатов Лондон займається.
в нас, в нас в Тернополі.
В Тернополі я не знаю, то є управління охорони здоров'я, хай воно займається цим питанням.
Мгм.
Тобто,
Або другі люди.
Наскільки я знаю, воно, воно цим не займається.
тобто вам не надають допомогу, так чи як?
Взагалі, медична, я маю в виду по реабілітації, індивідуальної програми реабілітації не надається. Це не просто медична допомога, там великий комплекс. Якщо закон України про реабілітацію, там підняти тринадцяту статтю, то там, по-моєму, вісім видів реабілітації є. Одна із них медична, включається, а там їх багато є. Я просто не взяв індивідуальну програму реабілітації.
Тобто ці програми не виконуються, але вони повинні виконуватися.
Ну, обов'язково до виконання. Є закон про реабілітацію інвалідів в Україні, є закон про основи соціальної захисту інвалідів в Україні. Згідно них вони мають виконувати. Тим, кому в індивідуальній програмі реабілітації прописано. Вона не виконується. І навіть не говорять на цю тему. Прийняли, положили під сукно і на тому все кінчилось. Далі батьки предоставлені, ці, скажімо, паралізовані люди, чи дитина, чи дорослий, предоставлені або самі собі, або опікуну. На шиї опікуна.
Е, у нас в Трускавці Козявкіно робить. Займається е, реабілітацією інвалідів, паралізованих, любої е, травматології, скажімо. Не обов'язково, це можуть аварійщики, е, ті, що падають з висоти. Ну, по показаннях він бере. Може допомагає, може не допомагає. Але одна умова – це на отакі, оцеї ступені враження, це на постійно, на цілий день, від підйому до відбою. З ними треба займатися по всіх параметрах. Знати дозіровки, знати е, нагрузки, знати, е, скажімо, по-російськи продовжительність тієї нагрузки. Ну, свої нюанси є. Але то треба знати на професійному рівні.